Друзі, всім привіт! Ви на каналі habwot News. Неочікувано посеред дня нам запустили trade-in. Неочікувано, звісно. Але коли зайшов, глянув, що там за лоти, то їх можна описати як три хороших та два поганих. І всі нові танки, які додали тільки 8 рівня. І лоти ті ж самі, які були в минулий раз, тобто Бізон C45 та Об'єкт 703. Тому сьогодні відео буде про trade-in. Перший представник нових танків trade-in — це просто хороший як танк Alt Proto 30, доволі хороший CS52 Ліс та Об'єкт 274А також непоганий тунчис. Це були лоти, які можна брати, а от останні два лоти можна брати, якщо ви мазохіст і ви любите ще більше страждати. А як кажу я, Т-25 Пілот та ВК-7501К, ці два танки на момент 24-го року брати категорично не потрібно. Вони дуже застарілі по ТТХ. Це відео буде ще й коротеньким оглядом на нові танки, які додали, тому знову по порядку. Альтпрото AMX 30 Prem 8 рівня Франції, виходячи з ТТХ, перед нами топовий француз з гарними, комфортними, гарматними тактичними характеристиками, з непоганою альфою, крім того, сам танк досить швидкий, а це йому забезпечує дуже класна питома потужність 24 кінських сил на одну тонну, двигун 680 кінських сил. Гармата всім знайома з інших французьких танків, має дуже хороше бронепробиття 232 мм на ББшках та 263 мм на підкаліберах і відмінні КВН в 11 градусів. Нормальна разова шкода в 300 одиниць, що не є чимось дивовижним, але ця цифра забезпечить комфортну гру. Давайте перейдемо до плюсів. Плюси Тунчеса: відмінна рухливість, гарний огляд, невеликі габарити танку, бронепробиття, КВН, гарна разова шкода. Мінуси: замалий запас міцності та відсутність броні в корпусі. Якщо сильно придивитися, то перед нами AMX CDC 2.0, адже простіше випустити новий танк, аніж апнути старий. Вперше отримати цей танк до себе в ангар можна було в рамках марафону «Легенда про мисливця», що пройшов наприкінці 2021 року. Танк для покупки можна рекомендувати, якщо ви грали на Лисі або Об'єкт 274 і вони вам сподобалися. Спонсор цього відеоролику – коньяк Довбуш Карпатський. Свята наближаються, а в тебе ще пустий стіл? Обов'язково переходь за посиланням в опис та замовляй Довбуш Карпатський. Це справжній карпатський коньяк, створений за класичною технологією. Купажується виключно із спиртів, отриманих з українських карпатських врожаїв винограду. Витримується в діжках із стародавнього карпатського дубу, що дає неповторний карпатський аромат та бездоганний смак. Якщо ти ще не куштував, обов'язково заходь за посиланням та замовляй для себе та своєї сім'ї.
Далі польський преміумний танк 8 рівня CS-52 Лис, який є дуже комфортним танком на своєму рівні. Танк має посередні характеристики без прокачуваного екіпажу. Після прокачування екіпажу та встановлення бонового обладнання розкривається в інших фарбах, а саме мобільність майже в 20 кінських сил на тонну в парі з хорошою максималкою 50 км на годину, дасть нам можливість швидко змінити фланг, якщо треба, непогана точність стрільби в 0,32 в розкачаному вигляді. Ця точність дасть змогу вицілювати слабкі точки бронювання із середньої дистанції, гарна разова шкода в 320 одиниць. Геймплей в основному від башні. Через непогані показники стабілізації гармати можна грати на рельєфах, на швидкісних викочуваннях з рельєфу і назад за рельєф. Хоча в нас є лючки на башні, але вони дуже малі, і при грі від башні їх дуже важко вицілювати. Плюси. Непогані нахили броні дають велику кількість рикошетів. Без вицілювання танк важко пробити. Якщо порівнювати з усіма аналогами у вигляді Т-44, Т-54 перший зразок, Т-44-100, то він нічим їм не поступається, а через більшу разову шкоду навіть виграє. По броні ситуація аналогічна. У грі проти 9 рівня нічим їм не поступається, тільки по ХП. Особиста рекомендація поставити турбонагнітач, хоч він і не є важким танком, але він треба йому, щоб часто змінювати позиції. І ще дещо арта його дуже сильно полюбляє фокусити. Що у нас по перевагах? Гарна разова шкода, відмінна стабілізація гармати, раціональні кути нахилу броні, непогані показники броні башні, а саме форма, висока швидкість польоту підкаліберного снаряду. Недоліки: слабке бронювання корпусу, малий запас міцності. Відповідно, для покупки танк рекомендується, тому в кого його немає і є голда, можна взяти. Наступний танк — це об'єкт 274А. Здавалося би, по ТТХ навіть краще лиса, але в кожній бочці меда є своя ложка дьогтю, а саме його малий запас ХП та КВН, але натомість з хорошою альфою в 320 одиниць, з пробиванням 227 мм на ПБшці та 289 мм на підкалібері. Влучність майже як на рівні у лиса 0,38, але якщо поставити перки, обладнання, допайок можна отримати 0,34 КВНів, і тут жахливі 6 донизу та 15 доверху. Переваги: відмінна шкода в хвилину, відмінне бронепробиття, бронювання башні, але в ХП танку всього 1200 одиниць, не завжди дасть реалізувати броню.
Відмінна мобільність, гарне маскування 0,34% в розкачуванні, гарний огляд 439 метрів розкачаний, гарна швидкість польоту снаряду 1000 метрів на секунду на ББ та 1300 на підкалібері. Головні його недоліки – це мала кількість ХП 1200 одиниць, це як у ЛТ 8 рівня, але на 100 ХП більше, недостатнє КВН мінус 6 градусів, картонний корпус, дуже погана проходимість по ґрунтах, дуже погана стабілізація. Йому покращити стабілізацію та прохідність по ґрунтах, та відповідно, що КВН хоча б зробити до 7 градусів, а не 6, бо 6 градусів в 2024 році взагалі некомфортні. І з всіма цими ТТХ був би дуже хорошим танком, а так він просто нормальний і брати його чи ні, тут же на ваш розсуд. Якщо є лис та Альтпрото, то буде просто нормальним варіантом, але якщо є всі, то мабуть краще не потрібно. І відповідно давайте зараз до переваг розчарування цього трейд-іну. Але хочу сказати ще заздалегідь, що взяти Альтпрото, Лиса чи об'єкта 274. Я відповідно, якщо у вас немає ніякого танку, я взяв би спочатку Лиса, потім Прото, а потім уже взяв би 274. Тут уже думати вам, що краще взяти. І перейдемо до тих танків, які вже не граються в 2024 році. Розчарування цього трейду – це Т-25 Пілот. Переваги. Досить точна гармата 0,32 в розкачаному стані із швидким зведенням 1,75, добрі КВН в 10 градусів на картонній башні, гарний ДПМ, маска теж може відбити свої рівні, але не голду. Посередня динаміка в стоці в 14 одиниць питомої потужності, 55 км вперед та доволі слабким двигуном в 530 кінських сил. Недоліки: мала альфа, слабке бронювання корпусу, посереднє бронепробиття для свого рівня 240 одиниць, часте критування боєукладки. Про танк навіть багато не розповісти, бо він є взагалі нецікавим на даний момент та являється застарілою машиною. Той самий Альтпрото 30, який близько з ним по ТТХ, і то буде набагато ліпшим. Наступний страждалий – це ВК-7501. Ух, як нам його презентували. Грозна альфа в 490 одиниць, грозна броня і так далі. А на ділі вийшов повільний кусок гівна, який йде як маус. І тим більше, що зводиться дуже довго, в 2,7 секунди для 8 рівня це просто повний крінж. І відповідно із-за схожої будови башні біля гармати його і пробиватимуть в щоки. А сама гармата опускається всього на 5 градусів. З розрахунком те, що танк має башню ззаду, це буде геть некомфортно. Повний жах. Ще той.
А як арта його любить фокусити із-за його повільності та його длінного корпусу і відкритого мотору спереду, це буде дуже круто. Думаю, говорити про це не варто, ви і всі самі все знаєте. Зараз буде про його плюси, це те, що від борта він може грати спокійно, але до позицій треба доїхати. А доїхати інколи буває важко, бо із-за його величезних розмірів по ньому промазати дуже складно. Ну і він сам нікого не побачить, хоч він і тяж, бо огляд 380 метрів не дасть йому це зробити. Що ж, друзі, висновком по цьому trade-in саме по новим танкам він однозначно посередній, тому відповідно вам думати самим. Нічого такого цікавого, як от був, наприклад, минулий trade-in об'єкт 703 та Бізон або Скорпіон 8 рівня. Це trade-in посередній. А саме нових танків варто брати тільки Лиса, Альтпрото і об'єкт 274 вже за вашим розсудом. Все інше саме з нових танків не потріб. Друзі, також хочу вас попросити, щоб ви відписались від каналу та підписалися заново із всіма сповіщеннями від цього каналу. Я буду вам дуже вдячний. Ну а на цьому моменті вже пора закінчувати відео. Ставте вподобайки, залітайте в коментарі, діліться враженнями від відео, підписуйтеся на мене з вимкненими сповіщеннями від каналу. Знизу є червона кнопка підписатись. Підпишись, не пожалкуєш. Тут купа цікавого від огляду новин, режимів, апів, нерфів до стрімів кожного дня з 21 години. Бажаю щастя, здоров'я вам та вашим рідним. Спокійного та тихого неба. Слава Україні! Героям слава! Слава ЗСУ!